Шановні жителі міста Лубен та Лубенського району, з метою вжиття невідкладних заходів з настанням зимового опалювального періоду Лубенське РВ ДСНС в Полтавській області в котрий раз хоче нагадати дотримання правил пожежної безпеки при користуванні опалювальними приладами, печами та електронагрівальними приборами. Причиною пожежі може бути несправна опалювальна піч, перекал димаря, неправильне влаштування обогрівальної труби, яка прокладена через спалимі матеріали. Також це неправильне використання електропобутових нагрівальних приладів, іменно що касається саморобного електронагрівальних приладів, які можуть призвести до короткого замикання електромережі, що призведе до пожежі. Часто біля опалювальних приладів залишають обогрівати спалимі матеріали, такі як білизну, біля обігрівальної печі залишають дрова, а це може призвести також до виникнення пожежі. Коли залишаєте домівку, завжди провірте, чи вимкнуті всі електронагрівальні прилади, чи біля опалювальної печі немає ніяких предметів, які можуть призвести до виникнення пожежі. Виходячи з цього, можна сказати, тільки дотримання суворих правил пожежної безпеки можна уникнути біди. А у випадку, коли вже виникла пожежа, негайно телефонуйте в службу надзвичайних ситуацій за телефоном 101.